Якщо ви цінуєте свій час і вам шкода витрачати його на пошуки цікавого міні-серіалу, то це відео саме для вас. Тут я зібрала найкращі та найцікавіші міні-серіали, які вийшли за останні роки. Тут намішані різні жанри, тож кожен зможе підібрати собі щось до смаку. Також я підготувала кілька серіалів, які не є міні, а були подовжені на другий, третій сезони. Вони варті вашої уваги, і я не можу про них не згадати. Резиденція. У Білому домі назріває великий скандал. Під час офіційного державного банкету відбувається вбивство. Щоб вирахувати вбивцю, до резиденції президента США прибуває вельми ексцентрична жінка-детектив Корделія Кап. Кожен співробітник і мешканець Білого дому стає підозрюваним, і незабаром між ними починають виникати численні конфлікти. Корделії належить вивчити весь персонал резиденції і з'ясувати, хто ж саме із них є вбивцею. Комедійний детектив, наче двоюрідний брат серіалу «Вбивства в одній будівлі». Серіал досить кумедний своїми діалогами та монологами.
Може, він порізав вени в іншій кімнаті, а потім прийшов в ігрову.
Може, він зробив це вдома перед роботою?
Також серіал виділяється дуже харизматичними та яскравими персонажами. Починаючи з головної слідчої, такої екстравагантної, самовпевненої жінки-детективки з вайбом Пуаро, яка більше за все на світі обожнює спостерігати за птахами, і закінчуючи, власне, працівниками Білого дому. Шалена кухарка, екстравагантний кондитер, амбіційна помічниця головного інтенданта, цілий спектр характерів та мотивів. Окремо виділю геніальну зйомку. На початку серіалу в першій же серії був настільки довгий кадр, що мене навіть трохи закачало. Але операторська робота тут справді геніальна. Це той випадок, коли не потрібно її описувати, треба просто йти і дивитися. Окрім того, цікавий такий факт, що кожний епізод серіалу називається як один з відомих детективних фільмів. Дуже рекомендую цей серіал до перегляду і сподіваюся, що він буде подовжений на другий сезон. Я закохалася в головну слідчу і вважаю, що це одна з найяскравіших детективок останнього десятиліття так точно. Неймовірно харизматична героїня. Чудовисько всередині мене. Через кілька років після загибелі сина відома письменниця Агата Вікс все ще не оговталася від втрати. Жінка живе на самоті у великому будинку і майже не пише. Несподівано у неї з'являється ідея для нової книги, коли сусідній будинок купує Найл Джарвіс, впливовий магнат нерухомості, якого підозрюють у вбивстві дружини. Одночасно зачарована і налякана новим сусідом, Агата починає власне розслідування зникнення дружини Найла.
По-перше, в цьому серіалі дуже сильний акторський каст. Клер Дейнс, яку я обожнюю і яка може бути відомою вам за головною роллю в серіалі «Батьківщина», Меттью Ріс та Бріттані Сноу. До речі, Бріттані Сноу я навіть одразу не впізнала. І не в останню чергу саме гра акторів тримає на собі сюжет та не дає йому розпастися. В цілому оповідання досить повільне, але кожна серія закінчується на такій інтризі, що хочеться одразу вімкнути наступну. Це не детектив у класичному сенсі, а скоріше психодрама, де правда може бути дуже суб'єктивною, а зло може жити поруч з тобою або навіть в самому тобі. Всі співпадіння не випадкові, або дисклеймер. В центрі сюжету відома журналістка-документалістка Кетрін Райвенскрофт, яка присвятила своє життя викриттю таємниць впливових людей. Її ідеальне життя руйнується, коли вона отримує анонімну книгу, де детально описані події з її минулого, про які ніхто не знав. З кожною сторінкою Кетрін все більше впізнає себе в головній героїні, а її приховані гріхи стають явними. Зростаюча загроза змушує її розгадати, хто стоїть за цим викриттям, поки це не знищило її кар'єру та стосунки з близькими. Це елегантний психологічний трилер з неймовірною Кейт Бланшетт в головній ролі. Це історія про провину, спогади і те, як наша версія правди не завжди є точною. Спочатку серіалу здається, що вже все зрозуміло і який сенс далі дивитися. Але в тому той сенс, що те, що ми думаємо, нам зрозуміло, є абсолютно не тим, чим здається. Дуже тонко показано, як одна й та сама історія може виглядати та інтерпретуватися по-різному, в залежності від того, хто її розповідає і хто якою хоче її бачити та донести. Темна матерія. Головний герой – викладач фізики в університеті Чикаго Джейсон Десен. Несподівано потрапляє в альтернативну реальність, де його життя кардинально відрізняється від звичного. У цьому новому світі він ніколи не одружувався зі своєю коханою і не має сина. Натомість стає видатним вченим із революційними відкриттями в галузі квантової механіки. Джейсон поступово усвідомлює, що кожен його вибір створює нову паралельну реальність і намагається знайти шлях до своєї родини, стикаючись із безліччю випробовувань у кожній новій реальності.
Цей серіал – хороше поєднання наукової фантастики, психології і трилеру. Він змушує замислитись про другий шанс, альтернативи, що могло б бути, і про вибір. Я дуже люблю таку тему альтернативних реальностей, і якщо ви не ставитесь до цього скептично, то цей серіал може вам сподобатися. Тут дуже цікаво показана ось ця концепція, як би це могло виглядати, як якийсь є величезний ящик-пристрій, потрапляючи в котрий відкривається безмежний коридор альтернативних реальностей. Дуже цікавий, неординарний серіал. Окрім того, в цьому серіалі знімається секс-символ кінця 80-х, 90-х Дженніфер Коннеллі, і вона виглядає розкішно зараз. Ще одна причина, чому варто подивитися цей серіал. Правдива терапія. Джиммі нещодавно втратив дружину і не може впоратися з цією втратою. Він працює психотерапевтом і допомагає іншим впоратися з проблемами, але свою втрату переживає гостро і важко. Він не може вибратися з цього стану і жити далі. Але життя все одно починає змінюватися. Джиммі приймає рішення працювати з пацієнтами чесно, тобто говорити їм все, що думає насправді. Для психолога це неприпустимо і провально, але тим не менш зміни не проходять даремно, а поради терапевта стають все більш екстремальними, хоча Джиммі не повинен так нахабно поводитися. Після смерті дружини йому стає байдуже, що подумають люди. Він намагається виконувати колишні ролі, але це дається важко і стає непосильним тягарем для героя. Це серіал від сценаристів Теда Лассо, тож очікувано він добрий, світлий, трошки сумний, але при всьому цьому життєвий і показує, що б поганого не відбувалося в житті, життя продовжується. Окрім того, виділю дуже цікавих різноманітних героїв, які розкриваються разом з головним героєм. Цікавий гумор, поступове розкриття кожного героя, а не лише головного, з їх якимись проблемами, бажаннями та травмами. Також в кожного героя в цьому серіалі є якийсь свій прикол, і це робить їх ще ближчими та реальнішими. Я його дуже рекомендую. Це те, що треба, особливо за тих умов, в яких ми живемо. Хочеться чогось трошки світлого, доброго, залитого сонцем Каліфорнії. Вбивство на краю світу. Головна героїня, детектив-аматорка і письменниця Дарбі Харт отримує запрошення на ізольований ретрит від мільярдера в віддаленому готелі в Ісландії. Серед гостей різні, загадкові і талановиті люди. Але вже в першу ніч відбувається загадкове вбивство, після якого Дарбі розуміє, що змушена самотужки розкрити правду, адже небезпека може торкнутися когось з гостей знову.
Це типовий класичний детектив з обмеженою кількістю гостей та замкнутим простором. Події відбуваються в засніженій місцевості, де постійно йде сніг, дуже холодно, і через це дивитися цей серіал дуже затишно та комфортно. Головна героїня тут досить нетипова, така зумерка, Ненсі Дрю нового покоління. І нам показують також її передісторію, як вона розкривала різні справи самотужки. Дуже затишний, цікавий детектив, ідеальний до перегляду взимку. 9 зовсім незнайомих людей. В другому сезоні події переносяться до засніжених вершин австрійських Альп. Маша Дмитриченко, загадкова гуру оздоровлення, відкриває новий ретрит у розкішному шале, обіцяючи своїм гостям не лише фізичне відновлення, а й глибоке емоційне зцілення. Кожен з персонажів привносить власний багаж проблем, сподіваючись на переродження під керівництвом Маші. Однак її методи стають ще більш експериментальними та суперечливими, включаючи використання психоделіків для досягнення трансцендентного досвіду. Це викликає напругу серед гостей та персоналу, які починають сумніватися в етичності підходів Маші. Мені подобається гумор в цьому серіалі, такий місцями тонкий і досить неочікуваний, тому що це не комедія. Подобаються різні персонажі, їх реакції, їх взаємодія. Якщо ви полюбляєте серіали, де зібрано групку людей з різними характерами, які, здається, абсолютно не можуть взаємодіяти одне з одним і складно уявити їх разом, то цей серіал рекомендую подивитися. Касандра. 6 серій. Саміра разом із родиною переїжджає до найстарішого розумного будинку в Німеччині, який пустував понад 50 років після загадкової смерті його власника. Нові мешканці в захваті від віртуального помічника Касандри, який був розроблений у 70-х роках. Чутлива і уважна, вона допомагає родині освоїтися на новому місці і бере на себе вирішення побутових питань. Однак поступово ШІ асистент все наполегливіше вимагає, щоб будинок управлявся тільки відповідно до його суворих стандартів. Цей серіал знято на дуже гостру актуальну тему. Він досить затишний, атмосферний. Цей будинок в стилі 70-х, неймовірно стильний і такий незвичайний. Сюжет, здавалось би, теж досить цікавий.
Але мені не сподобалася поведінка абсолютно тупа та нелогічна, незрозуміла кінцівка, незрозумілі мотиви героїв. Через це все серіал здався досить пустим та дратував. Проте тема цікава і це маловідомий серіал. Тож, якщо ви таке любите і вам цікаво сформувати свою думку про нього, подивіться та напишіть в коментарях, як вам цей серіал. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що якийсь із цих серіалів вас зацікавив та зможе розбавити ваші вихідні, холодні вихідні дні. Ставте лайки, підписуйтесь та залишайте коментарі, щоб допомогти розвитку цього каналу. І до нових зустрічей!